Тернопільщина – аграрна область, де один із найвищих в країні відсотків орних земель в структурі сільгоспугідь. Основними культурами, які в нас вирощують, є озима пшениця, ярий ячмінь, кукурудза, цукровий буряк, озимий ріпак. Враховуючи це, важко сприйняти нещодавню інформацію Державної служби статистики України. За їхніми даними, саме на Тернопільщині, де найнижчі зарплати, найдорожчий хліб.
Справді, на хліб першого гатунку ціна в Тернопільській області на даному етапі найвища, але це не зараз, це вже протягом 4 останніх років така склалася ситуація. В Тернопільській області найбільше виробляється хліба вищого гатунку, більше 90%. А хліба першого гатунку виробляється там до 8%. І в зв'язку з тим, що об'єм виробництва і реалізації цього хліба є незначний, його собівартість дещо вища, ніж іншого хліба.
А саме на 2 гривні середня ціна по країні на хліб першого гатунку 10,5 гривень за кілограм, коли на Тернопільщині 12,33. Вартість житнього та житньо-пшеничного також вища за середню по країні приблизно на 50 копійок. Ціна на хліб буде поступово зростати далі, каже Віталій Луй.
Звичайно, збільшення вартості борошна, збільшення заробітної плати мінімальної, ціни на електроенергію і на паливо, в тому числі газ, постійно зростають, і це однозначно давить на собівартість хліба. І я думаю, що ці чинники будуть впливати і на подальше поступове збільшення ціни на хліб. Але це є природній результат.
А поки в Україні та на Тернопільщині, зокрема, ще не завершили сівбу озимих. Через надлишок опадів у аграріїв виникла проблема. Близько 7% від запланованого засіяти не встигли. Ймовірно, замість озимої ці площі засіють ярою пшеницею.
Цього року серпень-вересень був практично без дощів, і аграрії чекали дощу для того, щоб посіяти озиму пшеницю в вологий ґрунт. Але жовтень був надзвичайно дощливим, і бачимо, що рівень опадів в 3-4 рази переважає місячну норму, і просто техніка вже не спроможна була в такий перезволожений ґрунт посіяти пшеницю. Хоча 93% – це набагато вищий рівень, ніж в середньому по Україні, і ми не бачимо якоїсь великої проблеми, бо крім збільшення посівних площ, ми спостерігаємо ще й постійне збільшення врожайності озимої пшениці.